Мирного неба, браття та сестри у вірі. В етері гнилий матрац. У мене чергове звернення до моєї такої улюбленої спільноти. Ну, не дуже, ну, улюблена спільнота, я вам чесно скажу, я без цієї спільноти дуже сумую. Бачите, в мене є трішечки вінішка. От Костя говорить, що він би мені все подарив, якби я з Мариною жив. Але Марина по великому рахунку, навіть і по малому рахунку, вона в душі не чають від Сані. Марина любить Саню. Марина в Саню закохана по самі вуха. Це вам говорить Андрюха. Андрюха, вийми хуй з вуха. Я Марині хуй в вуха не пхав. От, я дуже довго страждав. Та й таке, браття та сестри у вірі. Поки ми з Мариною зустрічалися, Марина постійно про Саню тільки одного і говорила. Ну чому Саня такий, ну чому Саня отак на неї увагу не звертає, от, чому там про Саню погано говорить. Марина від душі не чає від Сані. От. Марина в Саню закохана по самі вуха. Це вам говорить Андрюха. Андрюха, вийми хуй з вуха. А хуй в вухо я ще нікому не пхав. Ну, власне, безпосередньо мій хуй. Я так тільки пиздунця ганяв. Пиздунця поганять полюбляв. О, та й таке. Бачите, маю снікерси. Снікерс міні. Снікерси, щось не видно. Де ж він є? О, снікерс. Мовляв, таке. Звісно, в мене денег не вистачає. Ну, я вже чітко зрозумів, ну не швидко, я тільки зараз це зрозумів, що найголовніші блага людства, <coughs> про які Андрійко мріяв, і б мені Костік ніхуя і не дав. Квартиру, машину, навіть Бентлі ти б мені дав, і там дачу біля моря, і куча різних приколів.
Дав би ти мені, якби я з Мариною ходив. Але основного блага людства ти б мені не дав. Я навіть в точності не знаю, що це за основне благо таке людства. Можливо, це ну, не дав ти мені головного блага людства. Навіть коли кукурузу давав, ти дуже гірко ридав. Головне благо людства — це щастя. От пляшечка маленька, вінішка. Чотири смачненькі горішка. І так кожен день. От. Це дорого коштує, занадто дорого в твоїх міркуваннях. Ну, а ще донат і снікерс. Ось такий донат, кукіс він називається. З маргарином, дуже смачний. Ось, шматочок. А ще сигаретки, прилуки від кокетки. Бачиш, тут зуби намальовані. Так от я тобі чесно скажу, у мене в ротику менше зубів, чим на фоці. Я б міг зніматися в рекламі для тих сигарет, але в них нема стільки денег, щоб мені заплатити. Та й не пропонували, чесно кажучи. Може, і є. Але в мене надто гарненькі зубки, щоб їх демонструвати на рекламі. Всі б заздрили і також хотіли б такі зубки, такі ж самісінькі, курьохали б сигаретки і курьохали. Я люблю курити кал і слухати тяжкий метал. Ну, тобто, тут потрібна роз'яснювальна бригада. Сушений кал — це трава, типу коноплі, конопляні шишки. То що вони якісні конопляні шишки, вони пахнуть як какашки або як кал. Або на вигляд дуже подібні на гашиш, тому і говорять на коноплі сушений кал.
У мене денег на гашиш нема. Відсутні грошенята. Від пори до пори танцюють бісенята. Ну, але тим не менше і не більше. Якось живемо, горілочку п'ємо. Мирного неба, браття та сестри Юлі. Марійка, по правді кажучи, Саню не дуже любить. От. Але любить, звісно, всіма своїми силами. Він їй перший оргазм подарив справжній. В неї перша дитина народжена від Сані. Ох, я б зараз ще кокаїну нанюхався. Перша дитина, перший справжній оргазм. То, що ти їй там подарив оцей оргазм в ліжечку, це вже її, коротше, переїбали. Тебе вже, Костя, давно переїбали. А Саня подарив їй першу дитину. Вона вже без розуму від любові і від кохання до Сані. Ну, але то не таке вже й скороминуче. Симпатична няшечка, коли народжує першу дитину, закохується в чоловіка свого дуже сильно. От Міріам Приснодіва не знає, від кого в неї діти. Зате знає, що з ними робити і куди їх подіти. Ну, Марійка мене не любить. Я зараз все, що я можу, це вінішку хляти і піздуна ганяти. Скоро мій шлях закінчиться. Як співала Марійка, щось там про сигаретки, типу, тири-пири в дупі дири, а сигаретки кінчились. От і сигаретки скінчились.
Та й таке, браття та сестри вірі. Мирного неба. А, Саня, я тобі чесно скажу, дивись, не надірвись, коротше, мовляв, не надірвись, дивись, грижу не зроби собі ще раз. Олександр, ще до Натана звертаюсь. Відомого під прізвиськом Натан. Не надірвись, дивись. Штангу тягаєш. Що тобі та штанга? В тебе така жінка, в тебе дружина красотка, няшечка, стішняшечка, неймовірно гарнесенька. Що тобі та штанга? Щось там тягаєш і тягаєш. Можеш надірватися, без пояса її підіймаєш. Ну, от, штангу мається на увазі, не жінку, жінка худенька. О, таке, мовляв. Я тебе люблю, Саня, ти мій великий коханець, ти зі мною ділився найсокровеннішими своїми фантазіями, а я соромився, Андрійка сором'язливий. Та й ти б не зрозумів їх. Я б міг їх пояснити, але ти б не зрозумів мої фантазії, мої уяву, типу, і мої всі, ну, типу, мої мрії. Я тобі здебільшого, типу, те, що ключове, я тобі розповів, якби. Андрійко таки має відношення до боротьби за мовний діалектизм, за українську розмовну мову, за відновлення української єдності, за відновлення української великої нації, величної, за велич української нації. Ну, але, як бачиш, не так склалося, як гадалось. Ой, вибачте, це я ротом. Але я тебе, Сашко, люблю, ти мій Натанчик. Ти ж у нас червовий по масті, тебе всі люблять. Ну, якби мої концептуальні гадання, якби вдалося, уміло встановили, що ти, Натан, маєш червову масть і приблизно десь вісімка червова. Ну, по народженню. Можливо, я помиляюсь. Це тут, ну, скоріше за все, помиляюсь. Можливо, вісімка червова.
Котра якби піднялася якби до туза червового. І взагалі, якби в тебе в реальному світі ця вісімка червова вже давно своє відіграла в реаліях, в реальному світі. Вона вже давно зіграна і забута. В тебе є реально інша карта, дуже прикольна і дуже гарна. Ну, якби іншого порядку. От. Ну, мені скрита твоя карта для мене. Інша карта іншого порядку. В моєму світі ти відносишся до категорії людей-вигадок. Людей, котрих я вигадав, про яких я мріяв, не названих, якби ти прийшов, якби я там ходив, ми був такий малий неформал, мене всі били. От я мріяв, що має бути якийсь, коротше, геройська карта. Ну, не то, щоб геройська карта, не героїчна карта. Має бути якийсь такий адекватний персонаж, який зможе мене зрозуміти і який зможе мене підтримати. Не герой, ти не герой, Саня, не герой мого роману. Я не люблю героїзм. Навіщо ставати героєм? Оце жити, щоб битися, за щось там померти, а про тебе потім всі забудуть і будуть згадувати, ну, типу, будуть говорити «слава тобі, герой», чи «слава героям». А та слава, вона настільки просто порожня, оцей вислів. Якби ще той вислів кожен раз, коли хтось говорить «слава героям», ну, коли говорять «слава героям», якби ж появлялась булочка на столі, чи там якийсь вінішко, чи ще якісь смаколики, то герої були б вже в золоті давно-давно. Реальні герої. Ну, в мене є інший друг Саня, також Саня, Саня Кордиш. Реальний герой. Мій попередник його зробив героєм. Кожен раз, коли про нього згадували, в нього на столі появлялися різноманітні смаколики. А це було доволі рідко. От. Ну, він і залишається реальним героєм. Я його теж дуже люблю. Я його знав раніше, ніж тебе. Ти його теж персонально бачив, він приходив на наше заняття.
Звісно, що у нас з тобою, Саня, дуже сложні відносини. Ти хотів би побільше обіймашок від Андрюшки, але ти не знав про ті болі, які переживає Андрійко. Андрюшки. Від Андрюшки хуйлушки. Але ти не знав про ті болі, від яких страждає Андрійко. Андрійко страждав від страхітливих болей, і Андрійко не боявся обійматися, йому було боляче обійматися. Сподіваюсь, ти одного дня зрозумієш. А от на стройку сходити можеш. Побудь, власне, як оцей Шурік із... Це тобі пряма рекомендація, як самопрогнилого. Навіть не пригадуєш про мене, забув про мене. Ну, поки живий, сходи на будову, ну, поки твоє тіло мається на увазі живе, душа твоя вже, напевно, напівмертва, а може і не мертва, я тебе вже давно не бачив. Ти живенький, здоровенький, мабуть. От, сходи на будову, то що Всевишній прагне на будові зробити дім, потребує житла. Але дивися, не надірвися. Можеш там якусь колосальну роботу по електропроводці зробити, це також частина побудови житла. От, таке, мовляв. Так що, Саня, бережися. Костя і тебе, і мене за собою потягне, і всю бригаду за собою потягне. Я б тебе залишив, якби я щось вирішував. Хотів би з тобою ще вінішка попити, от в мене є вінішко, ти ж червовий, а червоні люблять шмяхнути вінішко і прилягти в ліжко. Пообійматись з тобою хотів би. Саня, ти красавчик, і Всевишній тебе любить. Так що в тебе все життя попереду. Звісно, депресія, крила в тебе тобі не подобаються твої, п'єш горілку, самотність. От. Ну, крила в тебе, наверно, мої. Марійка відрізала мені крила напослідок і тобі подарила. А тобі від них кайфу ноль. Ти хочеш зі мною пообійматися. Я це відчуваю, відчуваю прям твої обійми, твої ніжні поцілунки, як ти про мене ніжно турбувався, я оце все пригадую. Все любе голубе мені припідносив.
Всі мрії та фантазії, звісно, <coughs> трішечки поносив. Ну от. Саня, я за тобою скучив, якщо чесно, але не дуже. О, та й таке, браття та сестри в вірі. Мирного неба. Цьом, цьом, цьом.